Нова українська школа, 5 клас. Вимова приголосних звуків. Уподібнення приголосних звуків. Ми вже говорили з вами про те, що приголосні звуки в українській мові поділяються на дзвінкі та глухі, а також поділяються на тверді, на м'які і на пом'якшені. Які ж правила вимови приголосних звуків? Перш за все, в українській мові шиплячі вимовляється твердо час, щука, журі, а не час, щука, журі. Але перед я, є, ю, і шиплячі вимовляється пом'якшено жінка, піддаща, річчю. Апостроф вживається для роздільної вимови твердого приголосного та я, ю, є і ї. І тому неправильно вимовляти 5. Правильно вимовляти 5, адже п твердий приголосний, і перед апострофом він не пом'якшується, він вимовляється твердо. І тому ми роздільно вимовляємо твердий приголосний і я, ю, є, ї, якщо між ними стоїть апостроф. Порівняйте написання, тобто буквений запис слів і їх вимову транскрипцію. Футбол, буквочка Т, звук Д, футбол вимовляється. Принісши, маємо дві букви С та Ш, С та Ш, і звук 1 Ш. Подружці, буква Ж і буква С, а звук З, З і Ц. Що відбувається в українській мові? Чому відрізняється написання від вимови? Сьогодні ми будемо говорити про уподібнення приголосних звуків. Якщо два приголосні звуки стоять поруч, один із звуків може уподібнюватися до того, біля якого він розташований. Це називається уподібнення. Уподібнення виникає, щоб полегшити вимову звуків. Щоб складніше вимовляти дивиться, легше вимовляти дивиться. І тому у слові дивиться є уподібнення. Уподібнення, яке називається за місцем творення.
Перше правило. Усі приголосні перед дзвінкими, глухі приголосні перед дзвінкими вимовляються як парні їм дзвінки. Тобто, якщо ми бачимо, що у слові стоїть глухий приголосний, а за ним іде дзвінкий, цей глухий приголосний не витримує дзвінкого сусіда, і він перетворюється на дзвінкий приголосний, парний йому дзвінкий приголосний. Отже, у слові стає два дзвінких приголосних. Ось у слові просьба с глухий, б дзвінкий. Б ділиться своєю дзвінкістю із звуком с, і с перетворюється на парний йому дзвінкий з. В слові боротьба також б ділиться своєю дзвінкістю з глухим т, і глухий т вимовляється як дзвінкий д. Це явище дуже поширене в українській мові, і є лише один випадок, коли це не відбувається. А не відбувається це тоді, коли дзвінки м, н, р, л, в, й, які не мають парних глухих, їх колись називали сонорними, вони і зараз є сонорні. Отже, ці дзвінки приголосні не впливають на глухих. Перед дзвінкими м, н, р, л, в, й, які не мають парних глухих, глухі приголосні не змінюються при вимові. Ось, наприклад, слово «крик». В слові «крик» р дзвінкий, перед ним стоїть к глухий. Ніяка зміна не відбувається. Пливу л дзвінкий, п глухий. Теж уподібнення не відбувається. В слові «смачно» м дзвінкий, с глухий. Тут не відбувається типове явище для української орфоепії. Тобто немає уподібнення, тому що перед дзвінкими м, н, р, л, в, й глухі не змінюються. Дзвінки приголосні в кінці слів і перед глухими не оглушуються. Українська мова – це дзвінка мова. В українській мові явище оглушення майже непритаманне, і тому в слові «рибка» ми повинні чітко вимовляти «б». В слові «ложка» чітко вимовляємо звук «ж», він не уподібнюється звуку «ш», тобто він не оглушується. В кінці слова «сторож» теж вимовляється чітко, немає оглушення, тому що українська мова – це дзвінка мова.
Але в українській мові оглушення відбувається тільки у 5 словах та похідних від них. Що тут відбувається? Якщо після дзвінкого стоїть глухий, то дзвінкий стає глухим. Це нетипове явище для української мови. Така зміна відбувається тільки у 5 словах. Вогко вимовляється г як х, легко, г вимовляється як х, кігті, теж г оглушується, нігті, г під впливом глухого оглушується, і дьогтю, г під впливом т глухого оглушується. В похідні слова це слова, наприклад, полегшення, піднігтьовий, дьогтьовий. Тобто у цих 5 словах лише відбувається нетипова річ для української мови, відбувається оглушення. Ще одне. Звук В ніколи не уподібнюється до Ф і навпаки. Якщо б ми говорили про пари, якщо ми будемо згадувати пари дзвінких та глухих, то В і Ф парою не буде. В взагалі не має пари ніякої, він дзвінкий, і Ф – це єдиний глухий, який не має пари. І тому неправильно буде вимовляти слово «любов» з звуком Ф. Любов вимовляється чітко, адже В і Ф – це є не пара, і в українській мові оглушення в кінці слів дзвінки не оглушуються. Щоб не помилитися у написанні слів з цими сумнівними приголосними, потрібно змінити форму слова або дібрати спільнокореневе слово так, щоб після цього сумнівного приголосного був голосний. Отже, в слові «легко» ми не знаємо, що писати «г» чи «х». Підбираємо слово «легенько» так, щоб після літери «г» стояла буква «е». І тоді ми чітко чуємо, що в слові «легко» треба писати літеру «г». Або просьба. У вимові у нас звучить просьба, з звучить, але якщо ми змінимо слово, підберемо спільнокореневе слово, то у нас вийде спросити. С після голосного чітко вимовляється, отже, у слові просьба ми пишемо літеру С. Якщо цього зробити неможливо, потрібно звернутися до орфографічного словника. А зараз ми поговоримо про м'які приголосні. М'якість приголосних звуків на письмі ми позначаємо літерою І, літерою м'який знак, літерою Я, літерою Ю, літерою Є, І коли ми маємо, наприклад, слово літо, то бачимо, що л м'який, тому що після нього є і. Синє ні м'який, тому що після н йде е. Але в українській мові є слова, в яких м'якість приголосних не позначається жодною літерою. Ось зверніть увагу на слово хатній. У слові хатній ми добре бачимо, що н м'який, але під впливом н т також стає м'яким. Це явище називається уподібнення за м'якістю. М'який звук н впливає на попередній твердий приголосний т, і звук т теж стає м'яким. Отже, якщо у нас є твердий, після твердого є м'який або пом'якшений, то цей твердий не витримує м'якого або пом'якшеного сусіда і стає м'яким. Тобто ми маємо у слові вже два звуки м'яких, ну, другий може бути і пом'якшений. Ось подивіться, слово ланцюг. У слові ланцюг ці м'який, м'якість його позначається літерою Й. Але ц ділиться своєю м'якістю із звуком Н, і Н під впливом м'якого сусіда, твердий Н під впливом м'якого сусіда стає м'яким. У слові свято В пом'якшений, тому що В не може бути м'який. Але В пом'якшений впливає на твердий звук С, і С під впливом, твердий під впливом пом'якшеного В стає м'яким. Отже, уподібнення за м'якістю відбувається теж майже у всіх словах української мови. Майже. Але є приголосні, які не піддаються впливу наступних м'яких. Ми знаємо, що в українській мові є приголосні звуки. Це Б, П, В, М, Ф, Г, Г, К, Х, Ж, Ч, Ш, Дж. Після них в українській мові ніколи не пишеться м'який знак. Вони не бувають м'якими, і їм байдуже м'які сусіди. Якщо після Б, П, В, М, Ф, Г, Г, К, Х, Ж, Ч, Ш, Дж є м'які Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Р, Дз, ніякого уподібнення не відбувається. Чому не відбувається? Тому що приголосні Б, П, В, М, Ф, Г, К, Х, Ж, Ч, Ш, вони завжди тверді і вони не піддаються впливу наступних м'яких. Ось подивіться на слово «гнідий». У слові «гнідий» «н» є м'який, але «н» ніяк не впливає на «г», і «г» ми не вимовляємо м'яко. В слові «вигублю» «л» м'який, але «л» на «б» не впливає, «б» залишається твердим. В слові «брязкати» «р» м'який, але «р» не впливає на «б», «б» залишається твердим. Згадуємо шиплячі та свистячі звуки. Шиплячі – ж, ч, ш, дж. Свистячі – з, з, с, с, дз, дз, ц, ц. Між ними теж відбуваються зміни, у вимові теж відбуваються зміни, коли поєднуються, коли поруч опиняються свистячі та шиплячі. Ось, наприклад, коли спочатку у слові є шиплячий, а потім один із свистячих звуків, то під впливом наступного звука шиплячий перетворюється на свистячий. Звернемо увагу на слово «кусаєшся», «кусаєшся». Ш – шиплячий, після нього йде с – свистячий, і у вимові ш піддається впливу сусіднього свистячого і ніби пропадає, ніби зливається, ніби перетворюється на с. І ми вимовляємо с подовжений, с кусаєшся. У слові зважся, зважся, ж шиплячий, с свистячий. Під впливом свистячого шиплячий змінюється на свистячий з. Ще одна зміна. Якщо спочатку в нас буде свистячий, а потім йде шиплячі звуки, то відбувається закономірне явище. Перший звук піддається впливу наступного звука. Ось глянемо на слово «принісши». У слові «принісши» спочатку є «с» свистячий, потім «ш» шиплячий. У вимові «с» ніби перестає існувати, він перетворюється на «ш», і ми таким чином вимовляємо «принісши», тобто «ш» подовжений звук. У слові «розжарений» «роз» – це префікс, префікс закінчується на «з», «з» – це свистячий, за ним йде шиплячий, але у вимові свистячий «з» уподібнюється до «ж» шиплячого, і ми вимовляємо «ж» подовжений, розжарений, розжарений.
Ще одна особливість. Якщо є звук Д або Т, і після нього є шиплячий, то він пропадає, отой звук Д і Т, він не вимовляється. От подивіться, льотчик. У слові льотчик є, я неправильно вимовляю, я повинна вимовляти льотчик. Є звук Т, а після нього є шиплячий Ч. І Т перестає існувати, Т починає звучати як Ч, і ми вимовляємо слові льотчик Ч подовжений. Ч, льотчик. Така сама ситуація у слові вітчизна. Т під впливом шиплячого вимовляється як шиплячий. Ч. І тому в слові вітчизна, вітчизна вимовляємо Ч подовжений. Якщо ж у нас є Д і Т, а далі свистячий, то закономірно обидва стають свистячими. Ось, наприклад, нитці. У слові нитці Т піддається впливу свистячому ц і вимовляється як один подовжений звук ц, нитці. І у слові кусається т піддається свистячому с, і ми вимовляємо ц подовжений, кусається. Оце є основні правила вимови української.